Придбала собі просто шикарну книгу Дональда Нормана «Дизайн звичних речей». І я хочу поділитись нею з вами. І про що вона? «Дизайн звичних речей» – це книга просто як біблія того, як потрібно робити дизайн. І вона мене цим зачепила. Справа в тому, що я людина, яка любить все щось придумати нове, нову обкладинку, таку як тут, <laughs> жартую, не таку. Взагалі, все нове придумувати мені дуже подобається. Мене захоплює сам процес дизайну, тому що дизайн – це про розробку. Коли ми щось створюємо, в тому числі проектуємо, дизайнуємо. Потрібно не тільки просто фантазувати на тему, як щось створити, але розуміти, що ми робимо. І ця книга мені допомогла в цьому розібратися глибше. Власне, про дизайн, як речей, так і в архітектурі, середовища, всього, він повинен бути зручний і зрозумілий, а головне красивий. Так, для мене головне, щоб він був красивий, бо він привертає увагу. Але знову ж таки, не все красиве, воно зручне і функціональне, не все красиве продається, перша ідея не залітає і так далі. Чим же вона мене надихнула? Це те, що ми маємо право злитись, і злість на річ – це нормально. Насправді це нормально. І коли я таке прочитала, я думала, можливо, це щось не так. Я така відкриваю книгу зараз, зараз. Я мушу це показати. Я така відкриваю книгу, а тут йшлось про кнопочку, ось, на яку нажимаєш, а злив не працює, ти на неї нажимаєш, і воно щось не те. І потім виявляється, як би її автор не намагався викрутити, власне так, на неї треба було нажати, щоб вона піднялась вверх. І це просто йдеться про злив в умивальнику. Елементарна кнопочка. А згадайте, скількома речами ми користуємося, супер актуальна штука. Коли ви знімаєте Інстаграм, хто знає, коли ви переглядаєте в Інстаграм свої Reels та Shorts, прогорни вверх, коли ти робиш свою публікацію, подивись, а там в тебе статистика. Як? Це ніде не було написано. І це також йшлось в книзі про те, що деякий дизайн, який от розробляється для сайтів, він, якщо його розробити достатньо грамотно і зрозуміло для споживача, то він буде доволі інтуїтивний, ми будемо розуміти, куди ця функція приведе. Згадаємо ті самі CAD-програми, ArchiCAD, AutoCAD, 3D Max. Все, що ми відкриваємо в цих програмах, для нас, архітекторів, так чи інакше зрозуміло, тому що лінія, вона позначається як лінія, цей сплайн, ми інтуїтивно розуміємо, що ми можемо нею накреслити. Другим каменем спотикання для мене було це зрозуміти, чого ж ті люди хочуть. Приходить до мене якась одна людина, замовник, і він мені, чи вона там жінка, наприклад, розказує, я хочу собі зробити класну спальню, якщо це дизайн інтер'єру. Тут я розумію, що від мене людина хоче.
А коли людина знаходиться на якійсь відстані, або я повинна придумати, наприклад, стілець для людини, якої людини, я цю людину не знаю, не знаю її потреби. Коли я буду робити стілець, я, напевно, його зроблю, якимось таким, який виражав би або мій задум, або що, і це в якійсь мірі буде неправильно. Я хочу зачитати уривок з книги. Щойно ви усвідомите, що дриль їм не потрібен, ви зрозумієте, що, мабуть, їм не потрібен і отвір, їм треба почепити книжкові полиці. Чому б не зробити засоби, які не вимагають отворів? Можливо, справа не в стільці. Про наше архітектурне. Точніше, в цій книзі тут в прикладі показано дуже шикарні двері металеві для евакуації, де було застосовано спеціальна нажимна ручка. Коли було досліджена поведінка людей, які евакуюються, яким страшно, вони не думають, що вони роблять, стало очевидним, що коли людина в паніці, вона намагається вибратись з приміщення, потрібно розробити такі двері, які будуть так чи інакше піддаватись рухам, які людина буде намагатись зробити. І якщо людина бачить перед собою якусь ручку, особливо там горизонтальну ручку, вона буде якось на неї нажимати різними способами, і рано чи пізно вона її відкриє, якщо вона так спроектована. Ті речі, вони досліджуються і враховують природу людської поведінки. Ще один аспект – не потрібно шукати винуватих. Найгірше рішення, яке взагалі можна придумати, це звинувачувати безпосередньо людину. Чому? Та тому, що не треба було тиснути, приходити і кажете, так, у нас є там задача, протягом дня потрібно зробити. Навіть фраза «протягом дня» – це не сьогодні, не завтра, це не негайно. Оцей тиск, коли треба прям негайно все, навіть коли треба негайно, це негайно, воно все одно в нас є якийсь проміжок часу, за який ми можемо прийняти рішення. І якщо просто правильно подати інформацію, не під соусом негайно-негайно, можливо, багатьох помилок вдалося би уникнути. І одне з таких цікавих уже моментів. Мені дуже сподобалось, як тут доступно пояснили про те, що дизайнери, вони розробляють дизайн речей, який опирається на людиноорієнтований дизайн, дослідження саме потреб людей і те, чого хочуть люди, коли користуються чимось. Коли ми говоримо про маркетологів, вони здебільшого роблять кількісні дослідження і вивчають велику групу людей, беруть великі дані і зводять це все разом, беручи статистику більше по тому, що продалось, і таким чином, що купилось, що продалось, те формує попит і те більш цікаве людям. Але це такий дуже глобальний кількісний показник, куди включено також спосіб продажі цього товару, те, як його розрекламували, і насправді це не завжди про істинні потреби людей чи їхні зручності.
І коли дуже-дуже багато людей з різних спеціальностей, сфер об'єднуються, вони от, власне, обмінюються цими моментами, де от одні досліджують з одної сторони, наприклад, той же дизайн, підхід людей, людиноорієнтований дизайн, вони розкривають якісь одні проблеми, їх розширюють, звужують. Потім приходять спеціалісти з інших галузей, і вони доповнюють своїми знаннями і кажуть: дивіться, зверніть увагу на оці показники. Вони також грають роль. Дивіться, на що люди реагують, коли купують цей товар. А приходять ще треті якісь спеціалісти, які, наприклад, дуже добре розбираються саме в поведінці, наприклад, людей в різних ситуаціях, і вони можуть дати якусь свою оцінку. Таким чином, взаємодія багатьох підрозділів, воно, правда, довше все, але воно і в той же момент ефективніше. Таким чином, дизайн звичних речей розробляється дуже довго, дуже складно, і саму звичку людини змінити досить складно. Візьмемо ту ж саму розкладку клавіатури QWERTY. Він просто такий не тому, що він ідеальний, просто тому, що ним зручно користуватися і потім міняти дизайн багатьох речей тільки тому, що знайшли якусь більш кращу розкладку, яка компенсує тільки частково якісь недоліки попередньої, але швидкість користування буде однаковою. Перевчати багатьох людей – це доволі складно. Взагалі, дизайн – це дуже цікава річ. Я рекомендую почитати цю книгу всім, хто не є навіть архітектором, дизайнером, щоб зрозуміти, як користуватись речима, чому вони саме такі, як вони є. Тут стільки цікавинок заховано. Я дуже вдячна автору, мені все дуже сподобалось, рекомендую. І, звісно ж, до нових зустрічей та нових книг. Па-па!